І всім привіт! Сьогодні грати в блокс фрут, сьогодні буде bounty hunt на Газі в трансформі без. Коротше, ребята, сьогодні е, дійсно я вирішив е, самою малость, но вернутися на газ. Чого я вирішив ще на нього вернутися? Тому що, як сказати, коли я грав на газі, я більшості грав на ньому з телефона. Ну і не почувствував той кайф. Ну і я вирішив, то, що я на кожному фрукті, який е, більш-менш в А-тірі, якщо хто шарить, то шарить, хто не шарить, то не шарить, той е, я маю апнути хоча б по півтора ляма. На більшості фруктів я апнув по півтора ляма, но на газі я апнув всього лям. Е, тому е, я вирішив п'ятсот к баунті на ньому апнути. Е, мене зараз на, я зараз за моряків чогось по, при- по привичці зайшов, но я зайду за піратів, покажу, у мене зараз, е, коротше, сімнадцять лямів, вісімсот к баунті, навіть трохи більше. Тому сьогодні ми апнемо вісімнадцять лямів баунті, ребят. І то не жарт. Та, я нарешті апнув вісімнадцять ля... е, апнув вісімнадцять лямів баунті, ми вже все зближаємося все ближче і ближче до е, цілі двадцять к баунті, то реально мощна ціль. Ну, а давайте я сьогодні на, е, покажу комбо на сьогодні. Е, коротше, по-перше, ну, по-перше, я не знаю, чи я розказував чи ні, но я буду юзати Dragon Storm, тому що, як сказати, е, ви спитаєте, що не Skull Guitar, тому що Dragon Storm, як на мене, е, верніше, я дізнався, то, що Dragon Storm реально імба. Тому що Z-кою реально ізічно попасти, X ж- жорстко збиває волю, та й ліки дуже жорстко станять. Тому реально е, Dragon Storm імба. Ну, а яму більшості для передвиження. Ну, X деколи буду ще в комбо юзати. Ну все, тому що газ я не назвав його мобільним, тому що, ну, е, єдиним скіл для передвиження то польот, але польот занадто повільний. Тому, ну і ще є зетка, але й вона далеко не переміщає, тому я взяв яму. Ну а комбо на сьогодні, коротше, давайте я вам його покажу. Е, так, вилазь давай. Цешка, зетка, п'ять зетка, тільки вже газ на той раз, і все. Мінус чел. Коротше, комбо мега easy, мало скілів, цешка сангвінарта, зетка сангвіна, е, сангвінарта, зетка газа, X газа і цешка газа. Комбо е, підходить і для компа, і для телефона, мега ізічне. Може, ігрока тридцятилямника не шотає, но N C P шотає. Ну а якщо ви ще не шотнули, у вас ще є запасом X сангвінарта. Так що. Та і ще, напевно, що різні скіли. Ну що, ребят, а ми приступаємо до Bounty Hunt. Let's get it. Що відбувається? То що, якась мета газів чи що? Там два гази нафіг ганяй. <laughs> Єма. Я, напевно, зараз там буду вриватися, але мені щось стрьомно на то дивитися, там два гази. Боже, мені жалко того чува, яким. Що, що, що тут відбувається зараз, в чат чекну? Е, ну так. Коротше, ладно, давайте проробимо е, фруктик. Е, коротше, ща. Що мені випаде, як ви думаєте? Що-то годне чи що-то фігове? Я щось думаю. Ну, то очевидно, що мені що-то фігове випаде, я чесно навіть не сумнівався. Краще би смоук випав, тому що в мене смоука хоча б нема. А пружина вроді є. Е, дві штучки. Е, та, в мене пружина є, а смоука е, одного нема.
Ну, ладно, кстати, в кого-то е, е, Рокілер триста мільйонів баунті, то якийсь новий розробник, я такого не бачив. Давайте зараз я наберу його е, в тому, може буде його профіль. Мені інтересно, що в нього за профіль. Коротше, я набрав типа, в нього обичний скін. Чего? <laughs> Нормально так левел! Дві, е, того. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, йо-майо! Так, тут у нього нічого. Gravity чогось. Human V один. Е, і катана. Я ж такого аккаунту не бачив. Чесно сказати, то якийсь читер, чи то игрок, чи то що. Кстати, я зараз по-бистрому чекну е, аккаунти розрабів, може там щось нове появилось, і вернусь до вас. Зробився і странно, коротше, у нас тут леопард. Ой, верніше леопард, але щось не вкладається фрукт. Конечно, я знаю, що я відійшов від теми, тож ми зараз bounty hunt маємо, но, блін, мені щось стало моментально інтересно е, аккаунт розрабів. Опачки! По-перше, тут у нас Divine Art. То по-перше. По-друге, Celestial Fruit. По-третє, нова така аватарка з Celestial Fruit. Чесно сказати, я думаю, то сто відсотків буде щось зв'язано з Celestial. І я навіть не сумніваюся. Ще зараз MyGame сорок три наберу і е, вернусь до вас. І тут і те же саме. Oni фрукт і до бафу новий Oni якийсь та штука. Десятий level один. Нормально так. Е, чесно сказати. І чогось. Ну, странный аккаунт, ну ладно. Короче, ребята, такий аккаунт розробник. Все, я погнав bounty hunt, вже не буду затягувати, я вже так за, е, за цим довго. Ну, то відосик буде довгий і масштабний. Зразу хочу попередити, я буду bounty хантити більше трансформації, тому що мені, е, газ без трансформації, як на мене, так не так, такий собі. Ну, вісімдесят відсотків bounty hunt буде трансформації. Тому що я пам'ятаю, то, що я як е, знімав відео на газі, я більшість bounty хантив е, без трансформи. Ну, по пам'яті так. Тому хочеться трохи по bounty hunt на трансформи. Так що, let's get it. А, Расагуль. Так, ребят, нехилий такий сервак, як ви бачите, ось стільки в мене баунті. І е, досить непогано така кількість. Так, ну що тут у нас? Е, бачу, що там парочку челіків. І що тут ще інтересно? Ну, поки що нічого. Ладно, м-м, хтось тут є? А вон, якісь чели. То хто? Нено і оцей чел. Ладно, я йду нафармлю на, на трансформу і вернусь до вас. Тому що, ну, як я і казав. Спочатку думаю, з трансформом пограємо, а потім думаю, без трансформ пограємо. Ну а що? Чому би і ні? Все, ще вернусь.
О, я не виробив тран... е, того. Як його трансляцію, ну нічого, я вже нафармив на трансформу. І думаю, погнали. Бах, бах, бах. Чисто, що то за спам лютий, я вам так скажу, то мега лютий спам. Єма! Я не спамив ще на га... е, майже на газі, так що я ще не знаю, наскільки то імбово. <laughs> Я не думав, що то настільки імбово. Я грав у цього вісімсот баунті, більше, більша половина е, мого баунті ханта було без трансформи. Я не думав, що настільки імбово. Е, пацики, так що то навіть не знаю, що він там напише. Спамер сто відсотків, да? Е, якось мені пофіг. Е, угу, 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 я понял. Мовчу. Ага. Та-та-та. Дуже цікаво. Угу, угу. Та. Вау, який ти крутий. Ну, а я тепер починаю спамити. Не понял. Не понял. Куда двоє на мене, алло? Тварюки, ви, ви сволочі наскільні. Як він дістав? Короче, ладно, прийдеться проти двоїх пехатися, я понял. Я вас понял. Я вас понял. Без таба трансформа, окей. Э, трансфор... Э, В чотири имеется. Однозначно, що е, починаємо спамити Драгон Штормом. І там зразу весь е, мільярд челів посередині, я понял. Вриваємося. Угу. Ладно. Понял. Чи що за спам лютий? Так, окей. Е, мені б набити якимось чудом трансформу. То б вже би було файно. Тому що я проти е, стількох челів не збираюсь пехатися без трансформи. Якимось образом тут треба набити трансформу. Фул форма є. I'm ready for spam. Звісно. А ви що думали? Так, е, ребят, спамимо по максималках. Будда. Тра- е, тепаємося звідси. Ну його. Так, я трохи запульнув. Не поняв, чи ви. Вони що, затімились проти мене, или как? Или як? Попався. Ладно, я, я поки що. Я вирубаю цю запись, бо в мене вона ще закінчиться під час П В П. Пацани, я врубаю нову. Let's go. Чи ви далі за мною гоняться? Задрали вже. Нормально я так. Коротше, на мене, я так поняв, е, зразу парочку челів уходять. Я так поняв, що не один. Ну, ми їх чисто всіх заспамив. Я що казав, що ми їх заспамив? Я не, я не шутив, якби.
Які ми страшні, які ми просто страшні, я вам так скажу. Ні, ну, тран- ну просто трансформа газу, я вам так скажу. То мега дисбаланс. Я більше, я нічого не можу сказати на рахунок цього. То мега імбаланс. Просто що я творю? Ну, не знаю. Я, е, я е, газа всі називають говном. Чесно сказати, я не розумію людей, які так, які так думають. Тому що реально газ імба, ну ви бачите, що я творю на, на, на тому дисбалансі, я вам так скажу, то мега імба. Я не розумію, хто його недооцінює. А трансформі його ще е, не, дехто називає говно повним. Не знаю, коротше. Може через те, що він спам. Може через то. Чесно сказати, я навіть не, не думаю, що... Я навіть не потею, ребят. Я пехаюсь проти мільярд челів. І... <laughs> Ну ви бачите, про, е, скільки тут челів. Причому, кстати, ви замітили те, що я в третьому морі пехаюсь? Я думаю, що ви замітили. Тому що до того всі, я зараз пехався в другому морі. Так, кстати, я казав, нова ера буде е, вам не шутка. Ну я то мав на увазі. Тому що е, я переходжу на більш е, масштабний. У мене вже сімнадцять дев'ять, нормально. Коротше, сьогодні сімнадцять, вісімнадцять лямів буде легчайше. Просто легчайше. Ну, відео навіть коротке ще виходить, пацани, ну, що то було? Алло, давайте. Виходьте, що ви там всі поникались? На мене всі нападали і вже страх потеряли. <laughs> Ладно, в принципі, я тут і повіддихаю трохи, подивлюсь, як ви там страдаєте в кафешці. Що ви лисі? Скільки там? Віра Вульф, Будда, Кіцуне і Портал. Вот всі... А, ні, Портала не було. Троє типів, щось давалося більше. Е, коротше... Е, та, троє. Коротше, ребята рознесли тут і зразу троїх. В принципі, газ трансформи, я думав, трохи не таке імбове, але воно мега імбове. Так, хто буде пепехатися? Ніхто? Серйозно? Я вас чекаю, пацаки. Походу всі вже... Вже бояться мене. Що ти пердиш? Виходь! Тварь кусок. Ладно, ребят, напевно, що прийдеться на інший сервак заходити, бо тут вже всі нульові е, істоти і ніхто вже пехатися не хоче проти мене. Тому е, я на next сервак. Кіцуне рубає ПВП. Я передумав на next сервак заходити. Як скажеш, бро? Як скажеш? Коротше, чел е, заранив чисто від мене. Не понял. Це не юзер сам.
Ладно. Блін. Боже, який косолапий дебіл. Блін. О, нарешті він попав, я в шоці. Він попав. Дати мені? Я в шоці. Що? Мінус чел. Що трансформа газа витворяє, я вам так скажу. То мега імбаланс. Бля, я нечайно трансформу виробив. А, все, мені хана. Отвечаю. А ні, не хана. Чел е, трохи реально лох. Тут тварюка анскільна, а? Ладно, не анскільні, тут я анскіл максимум. Ладно, я не анскіл, <laughs> я просто вирішив поспамити. Єма то спам, боже. Що за лютий спам? Тварь мене стибзила кіл анскіліще тупориле на рамблі, я тебе зараз гри... загризу, поняв? Тварь анскільна, тупорила. Хоча Рамбл теж анскільний. Так що е, я тут і правду сказав. Е, Рамбл ще навіть більше анскільний, ніж Газ, тому що Рамбл там навіть попадатися толком не треба. Я правду сказав. Три з трьох? Серйозно? То я вже залутав три з трьох, я не поняв. Де той Рамбл сраний? Оце? Так, оце, це, це, це. Я встиг, да, саму мало дамажити. Чо, чесно сказати. Я тебе, я тебе, я тебе знесу, поняв? Понял, анскіл тупорилий анскільний? Тварь мене посміла стибзати кіл. О! Кіл, той кіл, який не стибзав, сам до мене прийшла. Блін, то така дисбаланс, я не можу. Що то за імбаланс? Хто казав, що газ фігня? Хто? От хто казав таке? Чекай, вісімнадцять лямів ще ні? Чхнем? А, ні, ще чотири кіла. Ладно, ладно. Так, до мене ще хтось лізе. Hello, гайсик. Але я вже, напевно, що з нього три з трьох залутав, ні? Да. Я з нього три з трьох залутав. Ладно. Тоді ти, ти next. Пупсик лисий. Просто, що це за спам? <laughs> Я не можу, боже. Що це за мега імбаланс? Все, чел, тобі хана рахуй. І що? В чому прикол? Що вже, все? А все? А все? А все? А все? Що три кіла, пацани? <laughs> Боже, що то за імба? Я не можу просто, наскільки то імбово. Та пишіть, що хочете, я і без вас знаю, що, що то спам. Я і без вас знаю, но для відео треба. Я більше це юзнув для, газ для відео, мені сам по собі він не подобається, но... Блін, ну ви бачите, <laughs> я на ньому творю. Називається е, е, від чотири з половиною баунті я, я не спамив, називається, от що я зараз витворяю. Вот это я понимаю. Вернувся на газ.
О боже мій. <laughs> Ем, Короче, скажем так, ребят, я надіюся, що, ну реально, що, ну, я не думаю, що я буду спа. Е, що то я спамер, я, я н- тільки ща only для відео, я сам по собі не особо люблю спамити, я вам так скажу. Но, скажу так, то мега easy спам. Кстати, мені написав спамер. Чел на рамблі. Чел, ти нічого не перепутав? <laughs> Рамбл то один із найспамерших всіх фруктів в ігрі. Так що тут і ротик оф і того. Кого? Я ж тепнувся, не? Опа, челик. Ладно, я йду, напевно, що на next сервак, тому що тут я ще чекну, чи на кастлі нікого нема. І може, вже буду, напевно, що заходити на next сервак. <laughs> Я чого передумав на next сервак заходити. А, чи то то кіцуне, та? А, то то кіцуне, то пофіг на нього, вже все. Короче, пофіг. Е, я вже з них три стріла залутав, так що. Короче, ре- ребят, я на next сервак, побачимося вже на next серваку. А, блін, що я опять запись не вирубаю? Вона не вирубається запись сама! Що за фігня? Пацани, тут, е, тут, короче, е, чел на горизонті, так. Стоп, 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 куда вже мене, с- куда вже мене сосем? А? А? Що то вже за сволоч така наскільна? Питання. На мене нагрилась. Не понял. Трохи без трансформ по баунті хантив. Вже трохи, вже багато я на, на в формі баунті хантив. Трохи вже з- реально жирно. Лох. Лох. Ты говноедина. Не понял. Что-то фигово тебе комбо. Слегка. А не, не фигово. Молчу. Говно сутуле. Посміло мені. Ща я вироблю ту запись і вироблю нову. Так, пацани, нова запись. Говно сутуле. Хм. Ну так, ну, що воно робить? Питання. Отдыхай смирно. Не понял. Короче, все, ти мене задрав. Короче, мене, мене говно сутуле задрало. Все. Тобі хана, пацан. Ща газ. Не, ну чел страх реально потерял. Все. У мене чотири, мені пофіг.
Так, в нього теж в чотири. І це причому кіборг. Так що будемо акуратні. Ну, чел щось знає, я так скажу. А, ну і сиди там. <laughs> Сиди в своїй дирі, а я собі буду тако чилити. Вийдеш, тобі хана. Є-є-є. Давай, виходь. Опа! А, зразу в портальчик свій сраний. Ну, подивимось. Хто кого. Я сказати, бісять такі о юзери срані. Так, я поки що не буду врубати. Що тобі тут дав? Ну, чел не анскіл. То явно видно, зразу. Я трохи тварь анскільне создание. Мене всосало в своє дерьмо. Ну і що тобі то дало? Скажи мені. Нічого. Хорошого. Де та тварь? Де воно? Не понял. <laughs> Чо прикол, не понял, де воно. Опа, вон, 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 вон. Так, я його ще буду чисто затапувати. Драгоншторм, я так скажу. А чо ні? А чому би і ні? Так, в мене чотири якогось фіга закінчилось дуже скоро. Хоча в нього, напевно, що теж. І? Говно. А хватить вже своїм порталом тепатися, чел. Тобі то, чесно, нічим не поможе. Попав? Якого фіга залагало? Тварський івент, не знав, коли починатися. Я його безшотнув. Трохи приходиться без трансформи грати. Верніше, я вирішив трохи без трансформи пограти, тому що чел реально пупсик. Солідний. Е, так що, м, трохи. Так, не понял. Тварь, страх потеряв, да? Бачу. Не понял. Не понял. Короче, все, ти мене, ти мене задрав. Анскіл. Ладно, мені анскіліще, я трохи привик. Воно реально що то знає. Чел грає на вже. Я знаю то комбо. Я його часто бачив в інеті, особливо як на ньому грали. Ну, тварь, сутуле создание. Опять в чотири, що ли? Чел. Як в нього чотири вже, якщо в мене нема? Чого? Що тут відбувається? Ладно, чотири в мене теж. Короче. Та що за дерьмо? Тварь тупорила.
Попробуй мене стибзити кіл, анскіль. Тупорила создання, мене воно стибзило кіл. Ну таке тварюка анскільна. От я таких ненавижу. Ну, ну видиш, що фу, я йому майже фул хп зніс. Ну, отмахало отсюда. Смахало мене кіл ще. Таке тварь просто анскільне создання. Ще хілиться. Куда, бата? Поняв, як мене кіл тибзати, тварюка анскільна? Що не так? Ладно. Понял? Принял? Обработал. Так, ладно, спамом. Ще. Поки що. Що вирішив від мене зранити? Далеко не зраниш, чувак. Я тобі по секрету скажу. Все, мінус. Так, в мене ще не сімнадцять лямів там? Ні. Ой, вісімнадцять. Я привик до сімнадцяти. А, вже вісімнадцять лямів баунті, а вже не показує. Ну я хочу, щоб показував, так що давайте ще оцього збриємо. Е, так. Я вам так скажу. Чел. Давай, здихай вже. Тобі довго так же не лишилось жити. Так що здохни вже, як чемний хлопчик. Просто, як мама вчила. Здихати, так і здихай. Все. вісімнадцять лямів баунті залітає на аккаунт, ребят. Конечно, більшу частину е, цього баунтханта странного я, я спамив, ну уж, ребят, сорян. Такий уж газ, я не особо е, люблю газ, е, скажімо так, без трансформи. Ну, газ без трансформи, як на мене, трохи фіговий. Тому, та і я вже набаунтхантився, я вже настрадався, верніше, е, на ньому без трансформи, по секрету скажу, я думаю, ми апнули вісім, е, сімнадцять лямів баунті. Нарешті залітає на аккаунт. Боже, сюда, просто сюда. Сюда, шеньки. Ребята. Ой, ребят, що я можу сказати? Ну, е, цей bounty hunt прилетів скоро. За два дня я апнув дуже скоро з сімнадцяти лямів п'ятсот до вісімнадцяти лямів. Короче, ребята, що можу сказати? Е, газ мені зайшов, особливо на трансформі. Чому я майже не баунтхантив в цьому баунтханті без трансформи? Тому що, перше, мені газ не подобається без трансформи, а по-друге, м скажімо так, е, ну не знаю, я вже настрадався без трансформи. Мені вже газ без трансформи в жопі сидить. Хто там в мене стріляє?
Обійдешся, я вже тебе кікнув. Е, ти мене кіл стибзив, так що я тобі вже. Мені лень просто проти тебе пехатися. Скоро, скажем так. А що ти стріляєш, тварюка анскільна? Все, сливу із тебе хватить. Ну, я пішов лутати івент. І а вам всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на канал і всім па-па. Як ви думаєте, який фруктик буде наступний? <laughs> А то вже ви побачите дуже скоро.